Доброго здоров'я. Мене звати Віталій Мороз, я бандурист, військовослужбовець механізованої бригади. Стоїмо ми на кордоні Донецької області, захищаємо спокій і мир України. І сьогодні випала доля прибути у місто Красноград, познайомитися з багатьма цікавими і дуже чуйними і щирими людьми. Ось, і хотів би сьогодні, дякуючи своєму візиту тут, передати всім вітання від тих хлопців, які були в Краснограді, побажати вам всім здоров'я, гарної погоди, сімейного затишку і, звичайно, саме найголовніше – це швидкої нашої перемоги. Ну і хотів би заспівати ще пісеньку одну. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш гарний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!